Сьома в Україні. Час новин на дніпро ТВ. Про останні події на цю мить розповім вам я, Діана Славінська. Вітаю! Напередодні пізно ввечері у Дніпрі пролунала серія вибухів. В обласній військовій адміністрації коротко повідомили про роботу ППО. Подробиць з міркувань безпеки не розголошували. Чекаємо офіційної інформації. Вона двічі бачила війну. У Дніпрі мешкає жінка, якій судилося пережити страшні події у ранньому дитинстві та у поважному віці. Раїса Глушко бачила німецьку окупацію, пам'ятає, як поводились загарбники і те, яким був День перемоги. Нині, каже, точиться ще страшніша війна. Що думає очевидиця Другої світової про події, які відбуваються в Україні останні півтора року, розпитали мої колеги.
Родители ось, а це внуки вже всі.
Чорно-біле післявоєнне фото, а на ньому усі знайомі обличчя. Це рідня, розповідає Раїса Глушко. Жінка гортає старий альбом і згадує, була восьмирічним дівчам, коли почалася Друга світова.
Війну я пам'ятаю. Ми 2 роки жили під окупованою територією, тут німці були. Я пам'ятаю, як зайшли вони навіть в хату. Нас було троє малих. Ми сиділи на печі там. І з-під занавіски виглядали, вони всі такі, знаєш, з автоматами забігли сюди, туди, все, млеко, дай, яйця.
Раїса Іванівна пригадує, як всю сільську молодь та чоловіків зібрали у Німеччину. Тих, хто залишився, змушували тяжко працювати.
У нас у селі, наше село було, уже німець був у нас, піпер такий, от, який вже як імення його було наше село, вже розподілили, він на районі жив. Приїхав і на мотоциклі, а не знав по-російськи ні одного слова, як побачив, що ті сидять, ну ті працюють, допустим, а ті сидять, як став пльоткою їх бити і збивати їх.
Жінка пригадує, як у селі чекали на визволення, як тікали німці і як, відступаючи, постріляли всю худобу.
Ті бідні коровки, як ринулись на ту проволоку колючу, порвали проволоку, і воно було осінь, якраз кукурузиння, і вони поховалися. Так вона так нам жалко. Ми 3 дні шукали свою корову, і вона на четвертий день сама прийшла. Була ранена в шею.
Медикиня за фахом Раїса Іванівна багато років працювала у лікарні, має державні нагороди. І щороку у травні тішилася, що війна давно скінчилася, а рік тому повірити не могла, що знову прийшло горе.
А еті що? А еті тільки через, як кажуть, через поріг, тільки в'їхали у ту ж Бучу, в другі села, вже на вулиці валялися Ті самі трупи мирних жителів, мирних. Та чого ж ви з мирними жителями? Що ж ви розбиваєте до сих пор, воюєте з дітьми, дітей забирають, грабять.
І як би важко зараз не було Україні, пані Раїса вірить у нашу перемогу, хоч це й буде свято зі сльозами на очах.
Хотіли війну, ми зараз її не хочемо. І я вважаю, буду вмирати, поки не дождуся побіди, і щоб я подивилася, хоч як воно буде.
Швидка комунікація з людьми і усіма службами міста. В цьому секрет результативності громадсько-комунальних негараздів, стану доріг, вуличного освітлення тощо. Далі ці звернення оперативно передаються відповідним міським службам і питання вирішуються в найкоротші терміни.
Вот таким образом и достигается эффект, когда человек обратился, а уже через день-два фактически эти работы сделаны, и все довольны, все счастливы, люди видят о том, что они не брошены, что они не забыты, и что город и коммунальные службы реагируют на их просьбы, на их обращения. Моя задача лишь только помочь, просто состыковать, сделать коммуникацию между человеком, который просит, и коммунальным предприятием или тем или иным исполнителем работ, который может в данном случае решить ту или иную проблему.
Ремонти в будинках ОСББ. У Дніпрі продовжує діяти програма співфінансування, завдяки якій жителі багатоквартирних будинків можуть залучати міські кошти для ремонтів. В ОСББ Платонова 26 цьогоріч відновили електрику. Раніше за тією ж програмою зробили труби опалення, виконали ремонт під'їзду та оновили сантехніку.
Спочатку зробили заміну електропроводки в підвалі, яка йде далі в під'їзд по стоякам квартир.
Мешканці ОСББ Платонова 26 подаються на співфінансування вже втретє. Цьогоріч їм відновили електрику.
Повністю заміна проводки в підвалі, постоякове повністю, і на етажах у нас щитові, на поквартирні. Теж заміна проводки. Подали ми 19 вересня 2022 року. В січні 23-го вже було нам відомо, що ми виграли тендер і вже почалася ну, робота над документацією, підготовка всього, і матеріали, і все.
ОСББ сплатило лише 25% вартості ремонтних робіт, решта – з міського бюджету.
25% назбирало об'єднання. Об'єднання назбирало 62 тисячі 500 і сплатило, іншу суму сплатило повністю вже місто. Загально на цей рік подавалося 533 заявки, і вже десь 100-120 ми виконали в цьому році.
Аби подати заявку на участь у програмі, треба звернутися до департаменту за номером телефону 063 340 94 77.
Аби наступна зима пройшла для дніпрян без зайвих проблем, фахівці КП «Теплоенерго» вже готуються до опалювального сезону. Комплексно і заздалегідь. Робота виконується системно, щоб місто змогло протистояти підступним діям ворога. Враховуючи досвід блекаутів, особлива увага приділяється ремонтам котлів та насосного обладнання. Чергова по місту Анастасія Сухіна побувала в одній з котелень.
Водопровідно-каналізаційного господарства та житлового фонду.
Спочатку проводиться гідравліка, після чого починаються капітальні ремонти теплових мереж, тобто заміна аварійних ділянок. Також починається заміна і котельного обладнання, насосного обладнання, капітальні ремонти котлів, відновлення теплової ізоляції на наших мережах по всьому місту.
Наразі на одній з котелень міста виконують демонтаж і встановлюють новий котел.
Зараз розбирають цегляне мурування, потім будуть знята скелет всього котла, тобто трубна його частина, і буде повністю замінено котел. Тут дуже трудомісткий і тривалий процес, тому що, по-перше, і ми бачимо, який потужний котел. По-друге, для того, щоб монтувати новий котел, треба буде залучати спецтехніку, а саме кран.
Після проведення таких робіт котел працюватиме щонайменше 20 років, не потребуючи ремонту. Завдяки цьому робота системи опалення у новому сезоні буде більш стабільною. Якість послуг з теплопостачання для споживачів також підвищиться.
У продовженні чергування Анастасія Сухіна разом з нашою знімальною групою побувала у Чечелівському районі. Там на одній з локацій стартував масштабний ремонт трубопроводів опалення. На якому етапі роботи, дізнаємося з наступного матеріалу.
Через зношеність теплових мереж на вулиці Надії Алєксєєнка стартував масштабний ремонт теплотраси. Це дозволить зменшити кількість аварій взимку та стабілізує подачу теплоносія.
Тут підлягає заміні близько 400 метрів трубопроводів опалення. Взимку це знизить ризики аварійних ситуацій, тобто не треба буде споживачам відключати подачу теплоносія, оскільки труби будуть нові, більш надійні, більш сучасних матеріалів, і споживачі будуть отримувати більш якісну послугу з теплопостачання.
Комунальники обіцяють, після завершення робіт втрати теплоносія суттєво зменшаться.
Схожі роботи зараз виконуються у багатьох котельнях Дніпра. Тож Анастасія Сухіна протягом свого чергування містом побувала на ще одній локації. Які роботи там зараз виконуються та як планують покращити перспективи проходження наступного опалювального сезону, дізнавалась наша команда.
Під час підготовки до нового опалювального сезону енергетики проведуть ремонти котелень у всіх районах Дніпра. Тож взимку вирогідність аварій зменшиться, подача теплоносія буде більш стабільною.
По всьому місту в міжопалювальний період ми плануємо замінити або капітально відремонтувати 28 котлів.
Ця районна котельня експлуатується з 1979 року. Вона опалює 54 житлові будинки, 6 дитячих садків та лікарню.
В цьому році під повну заміну потрапив один котел, він вже вичерпав свій ресурс, плюс треба відмітити, що і ворог допоміг, оскільки через часті відключення електроенергії цей котел потребує повної заміни. Повністю замінять цегляне мурування, заміні підлягає також трубна частина, ми бачимо зараз ось скелет тут, він також підлягає повній заміні.
Завдяки ремонту містянам обіцяють стабільне проходження опалювального сезону.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Усі підприємства критичної інфраструктури працюють стабільно, масштабних аварій чи знеструмлень на об'єктах не зафіксовано. За минулу добу бригади Дніпроводоканалу усунули понад 4 десятки засмічень та пошкоджень на мережах водопостачання і водовідведення. Сьогодні роботи продовжаться. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите добово. І сьогодні 6 та 9 трамваї не працюватимуть з 11 до 14 години. Це пов'язано із ремонтом колії на Амурському мосту. Решта маршрутів електротранспорту працює пожежу. Вона сталася на сміттєзвалищі. І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі плюс 8 градусів. Протягом дня буде хмарно, дощитиме. Температура повітря прогріється до 14 градусів тепла. На цьому в мене все. Підписуйтеся на канал дніпро ТВ та наші спецпроекти, QR-код на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі о 8-й.